А зараз інформація для усіх школярів, які планують пов'язати своє життя саме із журналістикою. Кіровоградський державний педагогічний університет, а саме кафедра видавничої справи та редагування, оголошує конкурс, який називається «Шкільна журналістика». Це вже традиційний конкурс, який проводиться уже декілька років поспіль за ініціативи саме кафедри. І у цьому конкурсі буде представлено 5 номінацій, де ви зможете випробувати свої уміння і показати свої журналістські навички, і потім їх відшліфувати. Номінації будуть такі: «Майбутній журналіст», «Наша газета», «Фотожурналіст», «Тележурналіст» і спеціальна номінація «Відеорецензія на книгу». Це дуже класна можливість спробувати себе в якості якби початкуючого професіонала, збалансовано подавати інформацію, можна спробувати себе в якості режисера, оператора. Ну, взагалі, якщо ви плануєте пов'язати своє життя, то вам пряма дорога на цей конкурс, тому що організатори обіцяють, що для усіх учасників буде таке практичне спрямування цього конкурсу. Ви зможете, коли приїдете уже на вручення, на оголошення результатів, послухати уже досвідчених журналістів, професіоналів своєї справи, які зможуть прокоментувати ваші матеріали і відповісти на запитання. Також
Этапы конкурса я перехвачу у Вики немножечко слово. Итак, номер один. Прием заявок. Он начался 22 февраля этого года и будет продолжаться аж до 10 апреля. Квітня, если вдруг вы на украинском языке понимаете лучше. На втором этапе будет работать высококвалифицированное жюри, оценивать ваши работы. И третий этап – это медиафест, фестиваль журналистами, потом награждение, тренинговая программа для участников от партнерского проекта моей коллеги сегодняшней «Медиакузни», моей коллеги Виктории <laughs> «Медиакузни».
так, закликаємо вас до участі у цій програмі, у цьому конкурсі, тому що це реально дуже гарна можливість для вас спробувати себе.
Вот так вот.
І також хотілося б наголосити, що конкурсні роботи буде оцінювати компетентне журі, до складу якого входять викладачі кафедри видавничої справи та редагування, журналісти практики, редактори, і переможці будуть нагороджені цінними призами та подарунками.
О «Медиакузне» мы еще поговорим сегодня обязательно. Пока же заканчиваем со школьной журналистикой. Координатором проекта является известная всем преподаватель, замечательная девушка, женщина, мать Ирина Ткаченко.
А також Роман Пикалюк.
Да.
Можете до них звертатися у соціальних мережах і задавати свої запитання з приводу цього конкурсу.
Да, эту информацию мы нашли на сайте Тусовка КРВ. Кроме того, эта информация постоянно находится в голове у Вики, поэтому как бы можно было не ссылаться ни на какие сайты, можно ссылаться на Вику, да.
І є на сайті педагогічного університету.